Ми за нього платимо, але ми його не обробляємо. Рахуємо приблизно. Раз, два, три. Йти до Європи. Совісті, правильно, все, щоб було. Правильно, Славко? Ну, лайки хай ставлять чи ні?
Звісно. Таке робити, кучі кидати і плювати на все, блядь. Що воно буде тоді, Кость?
Ну да, вибачте на слові, засиратися чи що, повністю.
Отож, воно таке і буде.
А люди там все. А люди хай там розберуться самі без нас.
Откривай, будемо працювати. А хай що хочете я роблю.
Що, дивіться, арпаліще. Хочеться мені бензиновий агрегат. Скрізь був у нас порядок. І тоді все буде Україна, так?
Давай.
Да? Висновок який, то потрібен транспортер. Тут мощі хватає. Готово, не треба ні рубати, ні складати, нічого. Висипав і все. Все готово.
Відробляти доводиться подарунки, да, Костя? Ні, я не буду. Все.
Я Захарченко Геннадій, служу зараз. Це 110-та бригада, яка зараз служить на Кураховському напрямку. Я щиро дякую нашим спонсорам, які долучилися до збору, і вам низько вкланяюся за допомогу. Це син фермера Константин та Єлизавета. Вони зібрали коштів нам аж 16 тисяч. Це дуже багато, люди добрі. В наш час, розумієте, якби нам, я розумію, що вам наскільки воно надоїло, скільки вам важко. Ну повірте, коли у нас тил захищений, коли я можу повернути шию і знаючи, що за нами ви нас мотивуєте, ви нам допомагаєте, особливо Константин, величезно. Для нас це дуже велика сума, якби, можливо, це для вас 16 тисяч якби, і не дуже багато, але для нас люба копійка, я готовий, знімаю шапку навіть за донат однієї копійки, розумієте, бо ну, без вашої допомоги, так як ми тут живемо в цій Україні, так як вона нам потрібна, ну, і це наша матьківщина, батьківщина. Ваші донати нам допомагають в зборі на РЕБ, а РЕБ допомагає нам, вам, всім. Бо це не тільки війна наша, військових, це війна всієї України. Нам це треба зрозуміти, і тільки так ми зможемо перемогти, бо без вашої допомоги ну ніяк. Я вам щиро дякую, низький вам уклін.
Ну, ми дякуємо вам за захист,
Дякую, дякую, Константин. Та, ну, це наша робота, це наше життя, якби я дуже вам вдячний.
за можливість працювати, ростити дітей, народжувати в тому числі.
Дякую. Да, да, молодці ви.
Да. Так що щиро вам дякую.
Молодці. Взаємно.
А ми, в свою чергу, робимо те, що від нас залежить.
Так, це дуже велика допомога.
В тилу, да. Якась там, можливо, глядачі дивляться, якась там невипита кава, так? Якісь там 30-40 гривень можна перерахувати на допомогу і таким чином підтримати хлопців, тим більше реби зараз вирішують дуже багато.
Да, да, да. Так. Так. Дуже багато, ви самі розумієте, от, ну, Я не буду викидати із слів, з пісні слів, підари цим користуються, якби ми їх так називаємо, вибачте за цей мій французький, ну, але у них дуже багато ребів, вони перебільшують своїми ребами і докучають, не дають нам жити, скажімо так, не дають нам вилазити із окопів, не дають нам логістику наладити. Ну, це велика допомога, дякую.
Так що, друзі, долучайтеся, допомагаємо разом. І Україна починається з кожного з нас.
Да, разом ми сила. З кожного нас, повірте мені, навіть з такого малесенького хлопчика, навіть із бабусі старшого покоління, з дідуся, ми всі одне ціле.
Тож ще раз дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо нашим підписникам, компанії Євросем за надані подарунки для розіграшу. Тож, працюємо далі, все буде Україна.
Да. Низький уклін, дякую.
Так, друзі, доброго дня всім. Ну, ми працюємо далі. Дякуємо нашим захисникам за таку можливість. Тож сьогодні ми продовжуємо. Спробуємо ми завести цього дракона. Дружину ми вже завели такими приємними подарунками. Зробили розпаковочку. Так що всім дякуємо за приємні слова, за коменти, підписки. Тож працюємо, не зупиняємось. Ну а з вас, звичайно ж, подобаєчка, знову ж таки підписочка, кому цікаво. Так, починаємо ми, точніше, почали ми із заміни наших акумуляторних батарей. У такому вони стані. Як ви бачите, вже акумулятор ще літом минулим кипів на оприсканні в мене. Світло погано навіть світило. Тож зараз самий слушний момент їх замінити, тому що нам треба працювати оцим от апаратом. Посадка у нас там вже частково опилена, тому нам треба кількість гілок, оцей весь об'єм, який там накопичився, треба прибирати, окультурувати ділянку, тому цим ми і сьогодні постараємось зайнятися, якщо запустимо нашого дракона. Так, акумулятор я поставив. Акумулятор я поставив. Так, наш МТЗ. Отакі от два акумулятори, це з комбайна зняті вони, нові повністю. Максом. Нібито непоганий. Так, підключили, ще момент по відключенню, бо відламав я плюсову клему. Поїхав до дядька. Дядько знайшов мені клему, поставили, скрутили. Зараз спробуємо запустити даного дракона. Так, шановні глядачі, до речі, є у нас таке пускозарядне, я вам про нього розповідав. Отаке від компанії Vitals. Називається воно ST400. Пускозарядний пристрій, серія Master. Отаке дуже, дуже класно, дуже воно подобається мені, тому що проблем із зарядкою зараз нема ніяких, воно на 12 вольт і на 24. Повністю автоматичне, ти його підключаєш і ставиш на зарядку, і воно повністю тобі заряджає батарею до повної зарядки.
Зараз ми попробуємо більш живучіший на вигляд акумулятор, попробуємо поставити і подивитися, що з цього вийде. Можливо, він навіть і живий. Але це дуже мало імовірно. Але зарядне суперове. Сміло рекомендувати. Посилання залишу в описі, кому буде потрібно. Працює воно як пускозарядне, також заглох я в полі був на МТ-зоні. Акумулятори були слабі, привезли мені генератор, підключили ми зарядне, поставили на пуск і буквально трактор запускається як сірник. Тобто рекомендую. Хто вибирає собі, достойна річ. Але є момент ось отакі от краби, вони пластикові. Щось не вийшло в мене. Натиснув його так дуже сильно і воно розламалося. Ну, такий недостаток, чи можна сказати, що мінус. Мало живучі такі крабики. Все. Ну, якщо нормально користуватися, то нічого ламатися не буде. Кріпимо його отак стяжкою. Зафіксував. Фіксатор. Ну, що ми бачимо? Ось, дивіться, є у нас таке табло інформаційне. Вольтаж 12,7 вольта. Ну, тут є вибір зарядного струму, три режими: низький, середній та високий. Я ставлю на низький і натискаю пуск. Це наша батарея заряджається. Тобто подивимось, що з цього вийде. Як тільки у нас акумулятор зарядиться, воно автоматично вимикається. Так, ну тепер ми прямуємо до нашого МТЗ, <laughs> пробуємо заводити. Так, пішли. Пробуємо заводити. Пробуємо послухати, не затулять. Пробуємо зразу заводити. Так. Щось не воно. Щось не воно. Тут чи драбинка поламалась, чи що? А, відкручено. Фух. Так. Тугувато, я вам скажу. Не знаю, що. Можливо, стартер. Такі характеристики, да? Можливо, стартер. У нас тут стоїть, також до цього була проблема із запуском. Ми міняли. Після заводського поставили ми Не пам'ятаю, яке воно, що воно. Щось там якісне нібито. Але бачу, що напис 3 кВт. Отаке. Можливо, треба міняти його. Так, давай, зараз знімемо.
Угу.
Знімемо воздухан.
Угу.
Є! Ми це зробили! Так що діло буде. А де драконіще, да? Дружина в западі, сіяє, каже, все, будемо працювати арпалом, все. Так, народ, ну що, добрались ми до поля. Веду вас коротенько в курс справ. Оце ось наше поле з правої сторони. А з лівої сторони у нас посадка, опилена посадка. І отакий фронт роботи у нас, дивіться, величезні такі кубки гілочок наших, гілочки дубові, до речі. Також цікаві коментарі з приводу того, що скільки на це все діло йде трудових ресурсів, солярки, плюс амортизація техніки. До того ж треба купити або зробити самому такого агрегата. Ну, в даному варіанті у нас апарат свій є, є в нас арпал, є з чим працювати. Ну, скажу так, що, по-перше, оці всі гілки треба кудись прибирати. Тому що оце все, який тут об'єм поля, да, виходить, що у нас ми за нього платимо, але ми його не обробляємо. Скільки у вас тут виходить? Ось дивіться, ось поки по арпал у нас була рілля. Рахуємо приблизно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 метрів, ось видно, до речі, чітку лінію, чітку межу, де колись була рілля в нас. Тому так. Тут у нас стоїть першочергове завдання прибрати і окультурити територію. А побічна продукція в нас виходить подрібнені гілки. І ми будемо використовувати їх як безкоштовне паливо. Тому ми так і говоримо, що це безкоштовне паливо для опалення наших будинків.
Отака в нас робота. Поставили ми отак от прицеп. Ну, це поки що він пустий, ми його відчепили від арпала. Тут, до речі, є такий от шарик, фаркоп, можна зачіпляти будь-який прицеп без проблем. То отак ми будемо працювати. Роботи дуже багато, покажи, Лізон. Далі тут метрів 800 як мінімум. І по всій довжині лежать у нас отакі от кучки, які треба або знову ж таки кудись вивозити, або ну, не зовсім правильний варіант, згортати їх туди в посадку. Але знову ж таки, щоб згорнути в посадку, це знову ж таки затрати, правильно? Треба приїхати чи трактором із ковшом, чи маніту, чи дієчі, як в нашому варіанті, згортати його туди. Але це, я думаю, що це неправильно. Треба йти до Європи, робити культурно, робити по совісті, правильно, все, щоб було. Правильно, Славко?
Да.
Ну, лайки хай ставлять чи ні?
Ну, конечно.
Ну, я думаю, тут навіть питань немає. Да? Ну, це, як ти думаєш, це правильно буде, що ми, ну, що ми його подрібнимо, допустимо, тобі відвеземо.
Та правильно. А як ти думаєш, як буде кожен отаке робити, кучі кидати і плювати на все, блядь? Що воно буде тоді, Кость?
Ну да, вибачте на слові, засиратися чи що, повністю.
От ж воно таке і буде.
Да.
Кость, ти на луках би подивився, там страшне. Отаке.
Ну, нам треба, щоб все було чітко, правильно.
Та тебе хоч чисто тут.
Ми будемо до.
А там би поїхав подивитися за високий горб, що там робиться. На полі дай що робиться.
Ужас, да?
Те, дручки, що хоч валяють.
Ну, в нас ми ж теж, бач, недалеко відійшли. Ну, ось, все валяється, треба його.
Ну та тебе на релі валяється, Кость.
Ну так, отож, треба прибирати його, щоб по культурно.
А тут на релі валяється.
Ну, люди ж, може, теж подивляться та приберуть, правильно?
Та й, хто там буде його прибирати?
Давай будемо працювати, дивитися, слідить за собою, правильно.
Давай, відкривай.
А люди там все. А люди хай там розберуться самі без нас.
Відкривай, будемо работати. Та хай що хочеш, те й роблю.
Без нас розберуться, я теж так думаю. Так що, шановні підписники, глядачі, розпочинаємо працювати, бо вже скільки там, 2 години дня, а ми
Змерзли, тільки промерзли півдня.
Нічого ми не робили.
і не їли, не пили нічого, тільки замерзли стоїмо, ляси точимо.
Давай, відкривай завод і поїхали.
Так що пишіть свою думку в коментарях, правильно ми це робимо чи неправильно.
Та правильно все робиш ти, Кость.
Ти правильно, так? Да? Кажеш?
Да, ти правильно робиш все, Кость.
Отож. Ну, я ж розповів, що, по-перше, щоб згорнути його треба, це підуть затрати. По-друге, щоб вивезти його, теж підуть затрати, правильно?
А на що воно виводить?
Погрузити його. Це двойна робота виходить. Тому от так ми вирішили за таким апаратом, моща, дивіться, арпаліще. Сьогодні будемо працювати. Так що з вас вподобайка, підписка, обов'язково коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а ми починаємо працювати. Наб'ємо хоча б один прицепчик, подивимось. Ну і від'їхав я від краю, і розвернувся, щоб отак ми будемо дрібнити. Подивимось, скільки кучок у нас піде на прицеп. Цікаво. І, до речі, колеги, заправились ми до повного МТЗ.
Я думаю,
Будемо працювати ми там протягом тижня, можливо, скільки у нас піде часу на весь цей об'єм гілочок.
та ще з утра виїхати.
То до вечора.
Потім ми засічемо, що в нас вийде по витраті палива. І з переїздом, і з усім цим всім ділом. В прицепі, до речі, в нас в цьому автомобільному борта високі. Заміряв я об'єм рівно 2 куба. Так от відкриваємо бункер. Аж скучив я за цим арпалом. Апарат хороший. Але ну, вже так поспілкуємося, розкажу вам свої думки, кому це цікаво. Про те, що хочеться мені бензиновий агрегат. Можливо, і цей хай залишається, але хотілося б ще бензиновий, тому що не завжди трактор у нас вільний для такої роботи, для подрібнення гілок і роботи з арпалом. Тому бензиновий варіант є більш універсальніший, більш практичніший. Можна закинути його на причіп автомобільний, правильно? Вивіз його в поле і, будь ласка, працює. Працює команда без зайвих проблем, так? Ви почули, ось спеціаліст, як тебе, Святослав чи В'ячеслав?
Станіслав Сергійович.
Станіслав. Станіслав Сергійович вам провів бесіду, так що, шановні фермера, правильно хазяйнувати, щоб скрізь був у нас порядок. І тоді все буде Україна, так?
Миколай. Да.
Все, працюємо. Пускаємо МТЗ, наб'ємо оцю кучку переб'ємо зараз, Ліс, покажи. Переб'ємо кучку. І потім уже зачепимо прицеп, будемо ми подрібнювати на скатертину, як вона називається?
Покривало.
На покривало, так. Да. Бункер той, де два сопла з нього виходить, ми не ставили, тому що воно буває періодично забивається. Вирішили працювати так. Тому починаємо. Пуск. Та ти що, як сірник, це ж МТЗ. Так, оберти дамо десь 1100. Це багато. Десь 1100, так. Запускаємо машину. Все. Ну що, поїхали. Що ми стоїмо? Мерзнемо тут. Давай. Без проблем все працює. Давай, Славик, кидай.
Так, ну що, шановне панство, отака в нас кількість гілочок вийшла із невеликої кубки. Отаке. Але є але. Прицеп уже важкий і з Славіком не можемо ніяк підчепити. Коротше, не воно. Висновок який, якщо дуже багато працювати, та не тільки дуже багато працювати, то потрібен транспортер, який буде зразу вантажити подрібнені гілочки в прицеп. Тому приходиться тягатися, бачите, це не робота. Зараз будемо покривало простеляти, на покривало, потім висипати. Ну коротше. Але маємо те, що маємо, працюємо далі. Зараз зачепимо прицепа, попробуємо. Давай, Славік, поїхали. Давай! Давай, під'їду, май, да? Тут мощі хватає. Може не під'їжджати.
Та можна й додому тягнути.
Давай додому його відтягнемо зразу. Фух. Якось так, якось так. Так, борт почепимо зараз. Бо такий спосіб уже не пройде. Ну, гілочки, он дивіться які. Отаке. Чим не дрова. Тим більше дубові. Так, давай. Хоп. Хоп. Так що, отак ми і працюємо. Отак і працюємо. На пару днів, я думаю, такої кубки вистачить з головою, да? Славік, наскільки тобі вистачить такого об'єму?
Такого. На 4 дня.
Днів на 4? Днів на 4, да? Ну так. Готово, не треба ні рубати, ні складати, нічого. Висипав і все. Все готово. Так що, все в огнях, працюємо далі, да? Давай під'їжджаємо, пішли, покажемо. Так, трохи опустимо установку нашу поближче до кубки. Оце я вже далеко заїхав. Назад. Трохи назад. Отак от.
Включаємо вал відбору. Таким способом ми придумали, друзяки, це все діло робить. Понятно, що воно летітиме трохи далі. І туди, і не туди, але що? Можна ночви підставляти, але ми вирішили так. Десь щось трохи мимо попаде, нічого страшного не буде. Возьмемо лопату і закинемо, та і все. Славік на ентузіазмі. Трошки ближче можна. Отак. Зараз мені в голову це летітиме. О, диви, в принципі, нормально, так? Да? Потім покривало вдвох візьмемо, закинемо. І буде норм. Постараємося прицепчик сьогодні набити, а завтра тоді з новими силами будемо працювати далі. Ну а так от. Ось які гілочки, ну скільки тут 4 сантиметра товщина. 40 міліметрів. Самий раз, я вам скажу, самий раз. Трошки товще. Десь 50. Отака гілка, дивіться. Ой, чуть Славіка не вбив. Туди її. Так, шановні аграрії, Славіка поставив на тряпку дежурним, а я буду закидати гілки. Подивимось, може так буде виходити швидше. Погано, що воно переплелося трохи. В принципі, і не сильно, нормально, да? Листя немає, в принципі, нормально. Отаке трохи серйозніше попробуємо. Без фанатизму. Воно ще ж в'яле, плюс до того. Отака гілляка ось попробуємо.
Без питань. Давай, Славік висипає, ми перекурюємо. Отака робота. Що зимою ще робить, да? О, потихеньку наповняється наш причіп. Все, Станіслав готовий до роботи. Запускаємо, да? Пошов. Давай таку. Не йде, бачите, крива. Ладно, другу. Потім пообламуємо.
Відробляти доводиться подарунки, да, Костя? <laughs> Жартую, я просто змерзла. Доводиться трошки попрацювати, щоб зігрітися. Я не впхну. Що мені йому робити оце? Ні, я не пхну. Все.
Ти пий каву, грійся, побіжи.
Ага, відпускаєш мене, я хоч зігрілася.
Вогонь, воно. Все, давай, відпочивай, ми пішли працювати далі, глядачі.
Клас, супер.
Ну що, завершили ми нашу роботу. Скільки там пройшло у нас по часу?
2 години десь.
Ну, десь плюс-мінус 2 години ми конкретно працювали. Набили ми повний прицеп. Повінця, да, скажімо так. Повний прицеп 2 куба отаких от гілочок. Трошки замахалися, спотіли. Ну таке воно. Така воно справа. Приходиться і вантажить вручну і гілочки, і підкидати. Коротше, один стоїть тут, я стояв там на погрузці, на подачі. Коротше, заморилися ми сьогодні. Ну, прочистили ми яку ділянку, покажи. Метрів 40, да, Славік? Ну, метрів 30 прочистили, дивіться. Територія вже приблизно стає на щось похоже, якщо там щось видно.
Так трошки видно.
Що в нас темрява, да, цілий день працювали, поки акумулятори замінили, поки туди-сюди. Вже в нас і стемнює. Ну нічого, потихеньку будемо працювати далі. Зараз у нас зима. Зима у нас не сильно холодна. Скільки у нас там?
2 градуси морозу.
Плюс 2, да?
Ну, ні, 1 градус тепла.
Ну, плюс 1, плюс 2 градуси у нас в день. То можна, в принципі, працювати. Чом би і ні. Погода дозволяє. Так що така у нас вийшла робота. Будемо працювати далі. Наступне відео покажемо, куди ми ці гілочки відвеземо, кому. Так що далі ще буде. З вас вподобайка, обов'язково комент, підписочка, не забувайте підтримувати нас. Ну, до побачення і все буде Україна. Дружина теж вам скаже. Каже, до побачення.
Так, до побачення. До зустрічі на каналі Син Фермера.
Во, все. Побачимось.